Поняття площі многокутника, площа прямокутника та квадрата. Будь-який многокутник обмежує деяку частину площини. Ми з вами розглядаємо фігури на площині, да, і логічно, що кожен з них займає якусь частину цієї площини. Ось, наприклад, така фігура, така, така фігура, така. І ми бачимо, що кожен з них займає певну частину площини. І зверніть увагу, що займає, ми говоримо про те, що знаходиться всередині многокутника, не зовні навколо нього, те, що всередині, я навіть позначив цю частину різними кольорами. Площа многокутника – це та частина площини, яку займає сам многокутник. І у площі є властивості. Давайте з вами розглянемо їх. Площа кожного многокутника є додатне число. Рівні між собою многокутники мають рівні площі. Площа многокутника, складена з кількох частин, дорівнює сумі площ усіх цих частин. За одиницю виміру площі беруть одиничний квадрат, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру довжини. Одиниці площі. Значить, якщо у нас мова йде про міліметри, да, то, наприклад, 1 міліметр, то буде 1 міліметр в квадраті. 1 помножити на 1, 1 міліметр на 1 міліметр буде 1 міліметр квадратний. Такий квадрат, да, одиничний для міліметра. 1 сантиметр квадратний – це 1 сантиметр помножити на 1 сантиметр. Зрозуміло, да? Можна перевести в міліметри, якщо згадати, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. 10 помножили на 10 дорівнює 100 міліметрів квадратних. Отже, 1 сантиметр має 10 міліметрів, а 1 сантиметр квадратний має 100 міліметрів квадратних. Далі, якщо у нас буде дециметр, розміри квадрата в дециметрах, то 1 дециметр квадратний – це 1 дециметр помножити на 1 дециметр. Можна перевести в сантиметри квадратні, згадавши, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. 10 помножити на 10 – це буде 100. Отже, 1 квадратний дециметр – це 100 квадратних сантиметрів. 1 метр в квадраті. Що це таке? 1 метр помножити на 1 метр. А якщо згадати, що таке 1 метр, це 100 сантиметрів. Помножити на 100 сантиметрів виходить, що 10 тисяч сантиметрів. 1 кілометр в квадраті – це 1 кілометр помножений на 1 кілометр. У кілометрі 1000 метрів, да? 1000 помножили на 1000, вийшло 1 мільйон квадратних кілометрів. Магія монтажу, і з'являється <laughs> потрібна кількість нулів. Окрім стандартних одиниць вимірювання, є ще побутові, використовуються в житті. Це 1 ар, це площа ділянки, що має розміри 10 на 10, тобто 100 квадратних метрів. От, її в народі, якщо я не помиляюся, ще називають соткою. 100 квадратних метрів. От, не 100 на 100 метрів, 100 на 100 метрів це у нас гектар.
Бачите? Це 10 тисяч квадратних метрів, 1 гектар. Площа квадрата, значить, виходячи з цього, що ми робили до цих пір, якщо я сторони квадрата позначу одну А, то всі інші будуть А, тоді площа — це А помножити на А. А ми знаємо, що множення однакових величин можна замінити піднесенням до степеня. В даному випадку двічі множиться, значить А у квадраті. Та-дам! Ось так знаходимо площу квадрата. Якщо в мене є прямокутник, у нього сторона, наприклад, B і А, значить тоді за аналогією площадь прямокутника А помножити на B, сторони різні, я їх не можу однією літерою позначити. Ну, з ними нічого не можна зробити. Ну, я маю на увазі скоротити формулу ніяк. Просто підставляємо числа і обчислюємо площу прямокутника.